Члени бюджетної, шановна Лариса Іванівна, значить, більшість депутатів, членів бюджетної комісії присутні. Комісія правоспроможна. Є пропозиція розпочати роботу нашої комісії. Хто за дану пропозицію, прошу підтримати. Дякую. Значить, порядок денний ми знаємо, получали. От, тому ряд питань ми вже заслухали. Це чотири питання ми заслухали, тому я пропоную винести їх, будемо казати, підтримати їх та винести на розгляд сесії. То, що ми вже розглядали з вами. Не буде заперечень? Хто за те, щоб винести таке рішення, прошу підтримати. Все, значить, ці питання ми розглядали. Хто за те, щоб їх підтримати та винести на розгляд сесії, будь ласка. Все, дякую. Йдемо далі. Це у нас про затвердження звіту про виконання доходної та видаткової, це про затвердження цільової програми з охорони та оборони, це про затвердження міської цільової програми от, Збройних сил і добровольчих формувань. Так? Три. І четверте, про внесення змін та доповнень до рішення. Значить, Вилківської міської ради від 31.01.
Перевиконання.
Про перевиконання, так. Це ми все вже слухали, так? Наступне питання про внесення змін та доповнень до рішення, значить, 58-ї сесії 8-го скликання Вилківської міської ради Ізмаїльського району від 30.01.25 року про бюджет Вилківської міської територіальної громади. Інформує начальник фінансової. Будь ласка.
Розпорядження.
Прогноз.
Розпорядження.
Зараз я вам.
Це п'яте.
П'яте — це про затвердження розпоряджень.
Да.
Ми вже розглядали.
А там додатково, так.
Ще додали одну додатково, значить, ми розглядали це питання, але у нас необхідно додатково затвердити розпорядження міського голови міжсесійний період номер 331/0124 від 29.08.2025 року, яким ми збільшували планові призначення дохідної та видаткової частини бюджету на суму 477 тисяч 600, а саме освітня субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію заходів за рахунок освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом за спеціальним фондом державного бюджету на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти на продукти харчування згідно постанови 961, постанова 969, це сума 233 700. Це все додавалось на продукти харчування, кошти з бюджету державного.
Зрозуміло, є запитання? Хто за те, щоб підтримати та винести на розгляд сесії, прошу підтримати. Дякую. Дякую. Наступне питання.
Прогноз.
Значить, так. Про затвердження прогнозу бюджету Вилківської міської територіальної громади на 24-28 роки. Пропонує Наталія Петрівна. Будь ласка.
Значить, пропонуємо затвердити прогноз бюджету Вилківської міської територіальної громади на 26-28 роки відповідно додатків 1.11. Цей прогноз був схвалено на виконкомі. Значить, прогноз формувався дохідна частина бюджету на 26-28 роки, враховано статистичні показники, які використовуються при розрахунку прогнозних надходжень податків і зборів, розрахунків надходжень від ДПС України. Значить, водночас під час прогнозування обсягів доходів місцевого бюджету врахувались такі чинники, як індекс споживчих цін, чисельність населення територіальної громади, чисельність внутрішньо переміщених осіб, розмір мінімальної заробітної плати, розмір посадового окладу тарифної сітки, тарифні ставки працівників, також площадь об'єктів житлової та нежитлової нерухомості, які є власністю юридичних осіб, ставки податку для визначення показників податку на нерухоме майно, кількість платників, ставки податку, база для розрахунку єдиного податку. Значить, прогнозуємо на всього на 24, факт 24 152 911 441, 25 рік 176 200 370, 26 рік 147 906 160, 27 рік 158 665 890 і 28 рік 177 659 900. Ну, звісно, і видаткова частина. Тому пропонуємо затвердити цей прогноз, бо без нього
Як би вказівка на роки, так же ж? Є запитання?
ми повинні передбачити, прогнозувати 26, період воєнного стану, чи в 21 році ще прогнозували, а в період воєнного стану тільки зараз поновили цей прогноз на 26-28 роки.
Добренько, добренько.
Він також розглядався на виконавчому комітеті.
Я сказала, що він розглядався на виконкомі.
Ну, він гармонірується з планом економічного розвитку на ці роки.
Схвалений. Да.
Там школу цю по Приморському десь включили, чи вони давали заявку?
Куди?
Ремонт даху.
Коли? Це прогноз, це не є бюджет, це тільки прогноз.
Ні, я знаю. <laughs>
Але при формуванні бюджету вже будемо дивитися, що воно будемо мати.
Да. Добренько, є ще питання?
У нас і дах другої школи Вилківської частину зробили, частину не зробили. І очікуємо, да, щоб були кошти для того, щоб смету заказати, але все це в коштах.
Треба ж підтримати все одно. Треба вивчити та робити, що ж тут.
Проблема, так.
Це ж. Добренько. Хто за те, щоб підтримати та винести на розгляд сесії цей прогноз, прошу підтримати. Дякую. Добренько. Так. І це питання про звіт щодо здійснення державної регуляторної політики, ми його теж слухали.
Володимир Прокопович. І протоколи Координаційної ради під номером 7 теж слухали.
І протоколи Координаційної ради теж слухали. З цих питань будуть запитання? Хто за те, щоб винести на розгляд, значить, про затвердження протоколів Київської координаційної ради виконавчого комітету Вилковської міської ради про надання одноразової адресної матеріальної допомоги громадянам Вилківської міської ради номер 47, 48 і так далі, аж до 51. Значить, ТВК тут добре. Хто за те, щоб підтримати та винести на розгляд сесії, прошу підтримати. Дякую. І щодо здійснення державної регуляторної політики в 2024 році, ми з вами теж розглядали.
І звіт офіцерів.
Є пропозиція, які винести, підтримати та винести. Не буде других. Хто за те, щоб підтримати та винести на розгляд сесії, прошу підтримати. Дякую. Так, наступне питання. Про звіт поліцейських офіцерів громад за перше півріччя 2025 року. Ми звіт слухали з вами. Іван Іванович доповідав. Є пропозиція прийняти до відома.
В протоколі номер 89 від 22.07 все прописано, що ви підтримали і винесли на сесію.
Да. Так, підтримуємо та винесемо на сесію. Будуть запитання з цього питання, може, як і нема. Хто за те, щоб підтримати та винести на розгляд сесії, прошу підтримати. Дякую. Це поліцейський працює добре. Іван Іванович. Так, наступне питання про відмову у надання пільги за сплату податку на нерухомість на період дії воєнного стану товариства «Українська Венеція». Тут у нас А, добре, давайте.
Розглянувши лист від 30.07.25 за вхідним номером 3022/0125, клопотання від 07.02.23, вхідний номер 214/0125, заяву від 29.03.23 року за вхідним С-109, рішення Одеського окружного адміністративного суду від 09.08.23, справа номер 420/11631/23. Вилківська міська рада вирішила відмовити у наданні пільги зі сплати податку на нерухомість на період дії воєнного стану у зв'язку з відсутністю підстав пільг для ТОВ «Українська Венеція», які викладені в підпунктах 69.14, 69.22 пункту 69 розділу 10, підрозділу 10 розділу 20 Податкового кодексу України.
Є запитання з цього питання? Що там, ну, будемо казати, вони ж все ж намагалися, ми туди виїжджали. Ну, що юрист каже? Все ми робимо так, як потрібно, ніяких заперечень, ніяких там непорозумінь не буде. Тому що працюють вони, ми там були, вони працюють, але ми бачили, що не вповну вони працюють, якби трошки працюють, трошки не те.
Ну,
Уже як тут поступити, якщо це буде правильно, то поступимо так, підтримуємо, відмовимо.
Якщо можна донести це питання, Ярослав Анатолійович, і вони на попередню сесію зареєструвалися, що вони будуть на сесії.
Так. Так.
Ми не маємо права відмовлятися, попередні люди, але вони будуть це знімати і
Так. Ну, от тут я знаю, як ми тут.
так.
Якщо це буде правильно, то підтримуємо, тому що, ну, тяжкий
Тут чітко треба розказати так. Будь ласка.
тяжкий час було тут таке.
Коли
Дасте коментаря, там юрист пусть скаже.
да.
Головне, щоб ми, ну,
Вони просто правильно даже процедуру не проходять. Вони могли отримати пільгу, але вони неправильно пішли одразу. Вони мали б звернутися, вони звернулися до Одеської адміністрації. Їм Одеська адміністрація дала лист про те, що воно забруднено вибухонебезпечними предметами.
просто
Ну, підтвердженням цим листом, тобто мало бути розпорядження.
відмовили.
І Одеська адміністрація не мала права такого розпорядження давати. Тільки міська рада могла визначити потенційно забрудненою її вибухонебезпечним, і потім вони пішли по процедурі. Тобто вони зробили би технічку, затвердили би її, наклали би обмеження, і вони б не вели там до тих пір, поки її не розмінували.
А зараз, от коли вже нас внесли в зону військових дій, зараз
Тут теж трошки, тут є ціле пояснення і від Мінфіну, і від податкових. Вони пишуть про що? Да, є такий, як воно називається, Пункт потенційних бойових дій. Ну, вони пишуть, що зважаючи на те, що в Одеській області не ведуться активні бойові дії, суб'єкти господарювання здійснюють свою діяльність і їх не звільнено від обов'язку сплати єдиного податку з моменту внесення до переліку територій, на яких ведуться бойові дії або тимчасово окуповані Російською Федерацією. Вони мають право лише, ну, не сплачувати такий податок і, ну, там пеня тільки.
То по-моему, только с мая месяца.
Так, з мая місяця 25 року.
З травня місяця.
Так.
Они, да,
Мають право не сплачувати.
Это податки за нерухомість.
І
Але вони
Сколько
нерухомість так само.
так,
Там стосується, да, і нерухомості, і
еще Ярославовна когда не голосуют, еще не слышат.
не освобождены.
Не звільнені, так.
Ну, добренько.
Так, не звільнені.
Хто за те, щоб підтримати та винести на розгляд сесії, прошу підтримати. Добренько, дякую. Залишилось питання з голосу, так? У нас тут їх. Одне питання, так?
Ага. У вас два питання з голосу.
Два питання. А не три? Перше. Про затвердження звіту про виконання доходної та видаткової.
Ні, ні, про внесення змін до рішення.
А що це? Що це у мене?
Ось, будь ласка, от з голосу, дивіться.
Ще. Ага, ну, це я це забрав, це не то, да.
Оце з голосу заявка, а оце перше питання з голосу.
Понятно, понятно. Перше питання про внесення змін до рішення Вилковської міської ради Ізмаїльського району Одеської області, значить, 58-ї сесії 8 скликання про затвердження структури та граничної чисельності працівників закладів загальної середньої освіти Вилковської міської ради Ізмаїльського району Одеської області. Формує начальник відділу освіти та молоді спорту Алла Ярославовна, будь ласка, будь ласка. Оце питання.
До вашої уваги просимо внести зміни до відповідного рішення Вилківської міської ради до структури та граничної чисельності працівників закладів освіти. Зміна відбудеться з 15.09. Ми подаємо у цьому рішенні, що було з 1 січня 2025 по 14 вересня 2025 року. Відповідно, стосується в більшості своїй це ставки технічних працівників, Це кухарі закладів освіти, в зв'язку з тим, що ми стали харчувати дітей перших 11 класів, і відповідно змінилася кількість штатних працівників в закладах загальної середньої освіти. І в опорному закладі освіти безпосередньо кількість водіїв змінилася, був один водій, стало два водія, і вихователь було 0,5 ставки, стало одна ставка вихователя шкільного автобуса, який розпочне свою роботу відповідно з 15 вересня. По Вилковому закладі номер 2 у нас зміни стосуються також кухаря було півтори ставки, за кількістю дітей, які вони наразі харчують, буде дві ставки. По десантницькому закладу освіти у нас було вчитель логопед, наразі не було вчителя логопеда, наразі ми виводимо ставку вчителя логопеда одна, яка буде працювати, і також вносимо зміни до кухаря. Була одна ставка, стане півтори, підсобний робітник 0,5 стане 1, і комірник було 0,75 стане 1. По Мирнівському закладу освіти ми також маємо зміни. В кухарі було 0,5 ставки, стане півтори ставки, підсобний робітник без змін, а комірник було 0,5 ставки, стане одна відповідна ставка. По Новомиколаївському закладу початкової освіти відбудеться зміна вихователя дитячого садка, було 1,55 ставки, стане 1,8 ставки. Помічник вихователя було 1, стане 1,13 відповідно ставки. І по Приморському закладу загальної середньої освіти так само внесено зміни до працівників кухарів. Було кухаря одна ставка, стане півтори, підсобного робітника 0,5 стане 1 і комірник було 0,5 стане 1. В межах коштів, визначених на заробітну плату, буде здійснюватися оплата праці цим працівникам.
Питання. Ви зразу два питання.
Ну, голосуйте за це питання, потім друге.
Питання. Так. Добренько. Є питання? Нема? Хто за те, щоб підтримати та винести на розгляд сесії, прошу підтримати. Прошу підтримали. Наступне питання. Значить, про внесення змін. Те ж саме, про затвердження структури та граничної чисельності працівників комунальних закладів дошкільної освіти Вилківської міської ради дошкільної освіти.
Угу.
Будь ласка.
Освіту.
Шкільна та дошкільна.
Дошкільна освіта.
Також питання.
Питання аналогічне. Змінилося відповідно кількість груп, а це, відповідно, передбачає зміну штатної чисельності закладу освіти. Зачитувати по кожному закладу освіти чи можна загально зачитати? Загально, да? Якщо у нас до 14 вересня 2025 року по комунальному закладу дошкільної освіти «Золота рибка» було 22 штатні одиниці, то з 15 вересня буде 25,55 ставки штатних одиниць. Це з тим, що в них зараз працює три групи, і, відповідно, інклюзивні групи мають місце також в цьому закладі освіти. Дошкільний заклад «Сонечко» було 11,8 штатних одиниць, стане 12,65 штатних одиниць. По Джерельце було 35,35 штатних одиниць, стане 40,56 штатних одиниць. По дитячому садочку «Колосок» 13,0, стане 14,47. І по комунальному закладу дошкільної освіти «Колосок» село Приморське було 14,85, стане 17,61. Маю зазначити, що є клопотання відповідних закладів освіти, і з 1 січня 2025 року змінилася оплата праці закладів дошкільної освіти, тому відбулися такі зміни в штатних нормативах.
Почули, зрозуміли, запитання. Хто за те, щоб підтримати та винести на розгляд сесії, прошу підтримати. Дуже дякую. Усі питання розглянуті. Тому порядок денний вичерпаний засідання нашої комісії. Пропоную роботу комісії завершити сьогодні. Хто за таку пропозицію, прошу підтримати. Дякую. Все. Дуже дякую всім присутнім, що ми змогли зібратись, змогли винести у цей скрутний час для нашої держави.